Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні прийшла до вас з цікавою розпаковкою на дуже цікаву колоду Таро, яку я взагалі ніде не бачила в оглядах. Вона називається Mirasol and Caisie of the Year Tarot Deck. Тобто Mirasol і Caisie року of the Year Таро колода. Ну, давайте дивитися, хто з них Mirasol, хто з них Caisie. Виясняти. Колода анімешна. Колоду я знайшла на просторах сайту Temu. Хто перший раз, хто не знає, хто не дивився, я здалася і я все-таки купую на Temu, але я замовляю винятково з сайту, не з аплікації, не з додатку, і замовляю, точніше, оплачую свої замовлення через Google Pay, для того, щоб не прив'язувати до сайту свою картку. Ну, такі от невеличкі ці застереження. От. Дуже гарна коробка, ось така от тверда. Із мінусів, да, в Temu дуже погане пакування, і коробки приходять з такими кутиками трошки надбитими. Але, в принципі, ну, це ж функція коробки, да, захистити нашу з вами колоду. Я так розумію, що Mirasol – це дівчинка, а Caisie – це котик. Можливо, я помиляюся, зараз будемо з вами виясняти це все. Ось така коробочка. Ну, мені дуже подобається такий формат. Так, ось є книжечка. Давайте подивимося книжечку. Книжечка дуже якісна, вироблена в Китаї. І це фірма US Starville Games System Inc. Так. Значить, Kiki Cat Chef, автор, художник. Працювала дитячим ілюстратором. Він, he is known for his fresh. Так, ну давайте дивитися. Давайте дивитися. Мені просто цікаво, хто з них хто, хто з них котик, хто з них дівчинка. Так. Так. Sunflower and Caisie. Mirasol, це типу котик, я так розумію. Зараз давайте подивимося. Давайте я зрозумію, хто з них хто, коли розкрию карти і подивлюся сюжети. Я так дивилася деякі карти. Ой, ну, я не знаю, чи буду я працювати дуже багато і плідно з цією колодою, але спробувати варто. Дуже гарна сорочка, дуже красива, така ніжна, пастельна, кольори не вирви око. Мені здається, що на літо буде непогано.
Та й не тільки на літо. Ой, ну така красота, прям подивіться, подивіться на цю сорочку, на цих котиків. Якість карт така цікава. Ну, це типу карточний картон, але він якийсь такий дуже цікаве покриття, таке матове, матове, матове покриття. Але не таке, як в Mystic Silk, да? Так, ось така заглавна карта. Так, мене цікавить. Ну, зараз будемо дивитися. Давайте дивитися, давайте вияснять. Так, ну мені здається, що Sunflower або ж Mirasol — це киця, а дівчинку звати Caisie. Дуже цікаво, що автор пише, що повз дівчинку а, тут два дурака, я перепрошую. Так, Caisie — це котик, Mirasol — це дівчинка. Все, два дурака тут, дві додаткові карти. Ну, точніше, одна додаткова, так. Отже, змія підповзла, і Caisie відштовхнулася, да? Так, наче злякалася. От Caisie — це котик. Так, ну все, в принципі, далі вже по ходу діла розберемося. Ще половина інструкції китайською, тому що це колода китайська. Так, дуже приємні карти, такі прям класні. Такий дурник. Маг зачарував котика. Ух ти, подивись на нього. Негідник який. Катюшу нам зачарував. Ну, маг він такий, да? Да, підняв Caisie у повітря. Ну, такий, бачите, буде маніпулювати. От, ну, він маніпулятор-фокусник, цей маг. Жриця, вчителька, вчителька-директриса. Тут у нас жриця. Так, імператриця, домашні справи, так, затишок. Мама Mirasol. Вони чомусь пишуть, ну, переклад машини, видно, Sunflower. Mirasol — це типу ця сонях. Клас. Так, тато, да, імператор. Угу. Тато овертайм працює понаднормово, щоб забезпечити своїй сім'ї затишок, так, і достаток. Але тато ніжний, да, він реагує на котика, він з ним гарно поводиться, тобто тут не такий жорсткий імператор. Єрофант, чарівник, який допомагає всім котам. Старий schoolmaster, ну, типу вчитель, так?
Закохані. Два котика. Клас. Дуже гарна. А, Mirasol тут як янгол. Ну, дуже гарна. Колісниця. Так. Сила. Ну, котики не дуже люблять, щоб їх цьомали, вони можуть огризнутися. Дуже, дуже гарна, дуже гарна колода. Самітник. Самітник — це сон, я так розумію. Далі колесо фортуни у нас карусель. Справедливість. Баланс вона, так? Повішений. Так, на гойдалці. Ну, тут, насправді, повішений може не так жорстко відіграватися, як зазвичай. Хоча мімімішні колоди, ну, не треба їх недооцінювати, так, і просто одразу мімімішність включати, але цей повішений може дійсно показати, що потрібно ситуацію під іншим кутом оглянути, переглянути. Ну, понятно, смерть. Ой, класна така карта. Помірність. Котик в... Ну, це чистилище, да? Котик потрапляє в рай. Диявол спокушає, так, котика. Такі поганці, коти-поганці. Вежа. Так, ну така колода, слухайте, тригерна. Всередині подорожі дурня втрачаємо друга. Нічого собі. На зірці ти згадуєш, так? Місяць. Фух, так, мене тут трошки розмотала ця колода, я вам скажу. Ой, хлопці, дівчата. Так, місяць кошмари показує, сонце. Спогади, я так розумію. Сонце. Так, і це спогад про котика, який прибився, да, до цього дому. Суд. Фуф. Ну, да, така, звісно. І світ. Так, мабуть, це новий котик, так? Новий котик. Ні, не новий. Ну, щось таке. Щось таке.
Так, ну давайте далі дивитися. Ой, так. Туз вогню, це в нас буде жезли, і тут відповідність наступна. Spring, summer, autumn, winter. Значить, весна — це у нас жезли, вода літо, повітря осінь, зима земля. Ну, странно, зараз будемо дивитися по ходу діла, як воно тут корелюється. Ну, щось я сумніваюся, що саме так. Отже, туз вогню. Так, це у нас жезли, це у нас з вами весна. Так, двійка, трійка. Ну, тут дивна мені двійка вогню, насправді. Бо в чому тут вибір? В чому тут дуальність? Мені цікаво. Ну, два котика. Ну, не знаю. Personal charm, innovation і courage. Ну, таке. Що тут нового? Можливо, нова качеля? Ну, так, не розумію. Так, ну, я розберуся з цим насправді. Трійка вогню. Шлях, так, тобі підсвічує. Це добре. Четвірка вогню. День народження, стабільність, святкування. П'ятірка вогню, конфлікт з котами, <laughs> бачите? Це десь у ветеринара, мабуть, так. Так, шістка вогню. Тут котика всі балують. Так. Сімка вогню. Так. Жадібність якась, типу, да? Все мені. Вісімка вогню. Треба, да, піймати світлячка. Задача їхня. Дев'ятка вогню. Так. Така, ну, освітлена, да, територія. Не страшно. І десятка вогню. З бажання. Бажання, слухайте. Ну, вогонь — це точно жезли. Так. Мене цікавить десятка. Так. Угу. Так, тут потрібно проявити терпіння. Ну да, десятка вогню, вона така. Паж жезлів, паж вогню. Такий, так, молодий турист.
Лицар. Тут уже поспіх такий. Добре. Королева дуже класна. Мені от я на ці карти дивилася, на цю королеву вогню, і мені дуже сподобалася вона. Така кошечка, да? Викликає заздрість. І король вогню дуже теж класний такий. Котяша. Кубки — це вода, це у нас, я так розумію, літочко. Тут у нас ванна, да, в своїх емоціях. Двійка води. Парочка з'явилася, так? Трійка компашка в басейні. Добре. Четвірка. Та задумливість така. Угу. П'ятірка. Намагання піймати те, чого ти не можеш піймати. Да? Тобі потрібні інструменти. Так, давайте подивимося, що нам тут кажуть. Так. А, вона уронила цю мамину обручку. Да, але ми не бачимо ці обручки. Ну, це вони, от, якщо не мати книжки, тут не зрозуміть, да, що ти щось втратив, що ти щось загубив. Це дивна історія. Шістка води, спогади, так. Сімка, сни, ілюзії. Угу. Несправжність, да? Вісімка води, що тут уже? Ну, от щось вони малюють, да? І підписують, але в результаті, якщо ти не знаєш, то ти і не зрозумієш. Так. Вісімка води. Ага, вона все ще шукає мамину обручку, мамин перстень. Дев'ятка води. Вибирає, вона вирощує золоту рибку, тобто, да, такий символ здійснення бажань. Окей. І десятка. Знайшли мамину обручку. Чудово, да, хеппі-енд. Паж води, ось такий. Лицар води <laughs> на лебеді. Класно, це дуже хорошо. Королева води. Мені дуже подобається ця кошечка, яка в різних іпостасях, так? І теж у неї тут пляшечка з меседжем. Так. Так, і король води, такий турботливий котик, татко, да? Супер. Далі. Повітря, це у нас осінь. Я щось не дуже розумію, чому у нас осінь — це не пентаклі. Ну, окей. Так. Обрання шляху. Тут уже шлях обраний, да? Ти особливо нікуди не дінешся з цієї повітряної кулі. Так, далі трійка води. Щось у нас тут зламалося, да?
Зламався цей повітряний змій. Тут у нас відпочинок іде по повітряним зміям. Добре. П'ятірка. Дівчинка не звертає увагу на котів, а коти хотіли би погратися з нею, а вона грається з уявними котами. Да? Що ж ти дивишся в телефон, коли в тебе такі гарні кошечки? Гарні кошечки веде. Повлягалися? Молодці. Мої гарні кошечки теж повлягалися, теж дуже не люблять, коли я дивлюся телефон, але іноді треба. Так, тут у нас новий шлях. Ну чому осінь? Я не дуже розумію, чому осінь. Ну ладно. Сімка повітря. Так, вкрала, да? Що ти вкрала? Сосиску якусь, так? Да, сосиску вкрала. Ага, тут сталася прикрість. Котик був у переносці і відлетів. А, це якісь погані діти. Ого, ви бачите? Так, погані діти таке зробили. Дев'ятка. Ну, окей. Дев'ятка тут теж тривожність, да, про те, що ти не голуб, чому я не літаю, чому я не, як там, дивлюся я в небо і думку гадаю, да, чому я не птаха, чому не літаю. Не пам'ятаю, який там птах звучав. Так, десятка. Ну, це знову про котика. Знову про котика. Фух, так. Паж з повітряним змієм. Лицар на літачку. Ну, теж, да? Літачок паперовий. Хорошо, мені подобається ця асоціація. Так, королева повітря. Така от строга вчителька, так. І король повітря. Король ось такий з цими, з кульками. Класний. Далі. Ну, от зима у нас пентаклі чомусь. Ну, окей. Подарунки, ялинка з подарунками. Двійка пентаклів. Сноубордінг. До речі, я такого ще не бачила, щоб сноубордінг показували в якості двійки пентаклів. Хоча це теж підходить, да? Потрібно балансувати. Це гарно. Трійка. Трійка, да, власне, трійка котів, запряжених в цю колісницю. Да, потрібно, щоб вони рухалися в правильний шлях, в правильному напрямку всі втрьох. Четвірка стабільність, так, утримання тепла в іглу.
П'ятірка. Холодно, так? Морозно. Якийсь друг переїхав, і тепер вона його не побачить. І я вам кажу, що якщо немає книжки, то дуже складно прив'язати, ну, типу, да, історію придумати до цієї карти. Тобто можна придумати, що вона щось втрачає, що вона там ключі загубила, умовно, да, не може в будинок потрапити. Але це твої фантазії. Ну, такі достатньо авторські значення, прям авторські. Годує котиків на вулиці, молодець. Так і треба робити. Так, це що у нас горобина така? Що це таке? Persimmon, я не знаю, що це за persimmon trees. Це що таке? Це якась така. Хто це така? Що вона взимку? Червона? Що у нас взимку червона? Ну, горобина. Горобина, калина в нас взимку червона. А що у нас там взимку ще червоне таке? Ну, гранати, але не в нас, да, не в Україні. Зараз подивимося. Ну і гранат буде pomegranate. Хурма, це хурма. Ага, це хурма. Ну, в нас таке не росте, нам не понять. <laughs> Далі. Вісімка землі. Сніговичка, да, робимо разом. Ну, теж, да, робота така чисто на розвагу, тому що потепліше і сніговик розтане. Я, до речі, в Києві сніговиків останніми роками взагалі не пам'ятаю. Ну, грязьовиків хіба що. Ну і в Україні взагалі, я не знаю, може, десь ще в Карпатах, де-небудь, да, десь там в Прикарпатті, Закарпатті. Ну, Закарпаття взагалі тепленько взимку, да? Прикарпаття, можливо, і Карпати, там можна сніговиків побудувати. А на долині, да, в Києві, в центральній Україні снігопадів не було. Мені здається, що сніговиків останні 2-3 роки ми точно не бачили. Так, дев'ятка пентаклів. Ось така от задоволена своєю, да, з чайочком, з термосочком і з якимись смаколиками. Так, і десятка, коли тут кото-кафе, так, зібралася, дівчинка читає їм всім казки. Паж землі, ось такий турботливий котик. Лицар землі теж, ну, занадто він швидкий для лицаря землі. Королева пентаклів, турботлива біла киця. І король пентаклів, отакий от котик. Ой, що я вам скажу? Я не знаю, чи я зможу з цією колодою працювати, бо дуже тригерні карти втрати котів, чесно вам скажу, я проживала в своєму житті такі історії. І ой, я навіть не знаю, ну дуже жорстко, чесно, як на мене, от ці от, починаючи з карти смерті і закінчуючи картою цього світу. Да? Я за те, щоб заводити котів, за те, щоб давати їм дім, прихисток. Ви знаєте, хто знає, в мене троє, і всі дворняги, всі забрані з вулиці. І моя концепція полягає в тому, щоб, ну, от ми, типу, ми втрачаємо друзів, да, ми втрачаємо наших улюбленців, але ми можемо в своєму житті дати їм шанс, так, на безпеку, на теплий дім, на любов, на те, щоб вони спали на подушках, на ліжках, так, і не жили на вулиці. Тому навіть якщо цей шлях буде, умовно, 10 плюс років, так, ми все одно здатні на це. В цьому ми проявляємося як людство, щоб турбуватися про тих, хто не може про себе турбуватися. Ну, людство, звісно, що може і робить набагато гірші справи, так, але, ну, хоч трохи компенсувати те, що роблять інші, да, ми в змозі. Так, ну, такий огляд вийшов. Ну, не то щоб оптимістичний, надіюсь, хоч не песимістичний. Ну, щось мене, коротше, розмотала ця колода, прям дуже так заділа мої струни душі. От. Не знаю, чи буде викладати це відео, можливо, я перероблю його. Подивимося. А якщо викладу, то, ну, так. І такі бувають настрої, і такі бувають емоції. Ніхто з нас не ідеальний, да, ніхто не здатен випромінювати на 100% постійно оптимізм і радість. Так? Так, на цьому все. Дякую вам, що подивилися. До зустрічі. Па-па!